Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Пройшло у нас три дні із моменту, як ми змолотили Неому. Ну і зараз заправляємось. Так склалося, що хлопці ще не доробили нам адаптера. Жниварка, возик, все готове. Адаптер ще не зроблений. Тому робимо отаку маніпуляцію із даними ліфтерами. Хоч я й казав, що вони вже останній раз були на полі. Ну, але ще сьогодні вони побудуть. Остання площа по соняшнику залишилася. І, в принципі, ну, можливо, якщо десь буде якась робота на соняшник, то вже поїдемо, звичайно ж, новою жниваркою. Так що, отак. Зараз дозаправимось. Так, робота у нас по возику продовжується. Отак, підсилюємо. Тут уже цю конструкцію майже ми доробили. Так що, я думаю, вийде воно непогано. Там таке усилення зроблено, що все по толку. Це значить, нагадаю вже вкотре, що возик робимо під герінгоф, під кукурудзяну жниварку. І тут ще моменти, треба нам оці їх трішки розширити, бо вони там зроблені мілі-, міліметражі. Зробимо трішки ширше одну і другу лижу, і буде капітально. Так. Диски будемо ставити сімнадцяті, бо якщо ставимо шістнадцяті, то вона трішки занижена виходить. Ну, а так, я думаю, буде, буде непогано. Можливо, навіть в планах і переробимо оту одноосну тележку, зробимо йому трішки довше, довшу і так само вкинемо сюди ж передню ось. Так що отак працюємо.
Звичайно, не тяжко. Вліпіть тую вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Напишіть ваш коментар, що у вас там взагалі по соняшниках, що воно вийшло. В цьому році наче так непогано виходить. Ну, але залишилася е, демо-ділянка. Ми її, звичайно ж, порівняємо з Неомою, з українською, якщо це так можна назвати. Ну і, звичайно ж, це, ви, це продемонструємо вам. Замірюємо вологу, замірюємо натуру кожного із гібридів. У нас їх тут три: МАСТАК, МАСТАК Плюс та ТЕНЕТ. Це новий гібрид. Так що зараз доїжджаємо до поля, робимо всі маніпуляції, перечіплюємось і показуємо вам результат. Я надіюсь, картографування сьогодні буде працювати, бо воно не працювало у зв'язку із тривогою. Так що летимо до...
Так, друзі, заїхали на СТАРК сім плюс. У нас тут з воротаним обсіяні. Ну, щось, щось там малює. Зараз подивимося.
Ми тільки заїхали, тут гарний, здоровий такий, корзинки дебелячі. Ну і робота Геліантекса. Тут працював тільки один Геліантекс. Ну а туди вниз, бачите, вниз сухіший. СТАРК трішки, мабуть, вегетація в ньому довша. Ну, але щось там цифри такі привабливі. Подивимося, що він нам дасть. Є воно лабораторія, банка й ваги. Зараз будемо дивитись, що він нам насипле. Ну, високий. Високий, гарний. Чотири сівалки тут ворота. Так, значить, зібрали ми тридцять шість сотик, а там тридцять одна на автопілоті. Ну, тобто туди і назад ми ось пройшли. Оце, мабуть, воно порахувало те, що ми заїжджали. Так. Замальовку виключили, щоб не рахувало нам. Ну, там в бункері СТАРК. Тут Неома була.
Дрон забиває колодку. Дядя Валера назад колок поставив. Із табличкою. Так, друзі, ось ще кусочок залишився Старка. Значить, у нас там по автопілоту один гектар і дві сотки. І по бункеру отак. Ну, я думаю, оці показники є правдивими по середньому врожаю. Плюс-мінус. Так воно є. Ой, замальовку опять не включив. Так. Так що непогано. Для цього року, для Старка чудовий результат. Зараз переходимо на вніси і дивимося, що у нас буде показувати МАСТАК, МАСТАК Плюс і ТЕНЕТ. Зараз замірюємо натуру універсальною банкою, ну літровою ж, не, не півторачкою, як. Бо десь бачив, хтось півторачкою міряв. І покажемо, що воно взагалі за СТАРК сім плюс. А далі пішов вниз. Так, міряємо натуру СТАРК сім плюс від ЄВРОСЕМ. Відтарили банку. Так. І якось отак треба насипати. Так же ж, да? Отак. Плюс-мінус. Так, що у нас тут? чотириста двадцять п'ять. Ну це ж отак, я розумію. Правильно ж? В общем, те, що вище чотириста, це є великим плюсом. Давайте ще переміряємо разок. Трішки він перестояв, звичайно. Так, це щось багато, мабуть, чи нормально. Так, ну там є чотириста двадцять дев'ять. Ну, в общем, чотириста двадцять п'ять натура. Люкс, люкс. Дивіться, що знайшов тут. Змія. <laughs> Була колись. Мабуть, вуж свою цю скинув. Кожушку свою скинув. Зміюка. Ух. Так, що там? Батя відрізав мастак звичайний. Після мастака у нас піде тенет, а далі мастак плюс. Ну і кожного гібрида зараз карту поставив, воно там повинно малювати, наче тривоги немає. В нас в сусідній області є. Ну, я думаю, воно малює.
Так, що у нас по цьому? По мастачку. Рядочки пишуться. Чистенькі, ну майже, там десь щось повилазило. Але цілком достойні кошики. Закручені. Нема такого, як на Неомі було біле насіння. Тут такого я не помічав. Я вчора ходив, спостерігав. Нема. Ну, виглядає достойно. Побачимо, що, що тут вийде. Так, а воно якесь, бачу, білий соняшник. Що то за білий соняшник? Зараз подивимось, дойдемо до нього. Так, нагадаю, що попередник соя, дворазове внесення фунгіциду від Кортева. Перший раз Аканто Плюс, другий раз Танос. Так само вносили бор від долини, інсектицидом не працювали. По захисту був один Геліантекс. Дивіться, який соняшник. Я такий перший раз бачу, друзі. Білий соняшник. Що це таке? Що це за явище? Повністю білий. <laughs> Комбайн пішов. Тут ось дивіться, всі соняшники як соняшники, а це біле. Незрозуміло. Це може якийсь зимовий. <laughs> Дивіться, повністю білий соняшник. На мастаку. Так, друзі, одразу міряємо натуру на мастаку. Отримуємо цифру сім і шість. Так. Запускаємо лабораторію. Що там у нас? чотириста одинадцять. Чи дванадцять, тара нуль. Чик. Погнали. Так, ну десь плюс-мінус так само, як і на Євросемі набираємо. чотириста шість. Натура трішки менша, чим у цього, чим Старка. Зараз ще раз перемірюємо. Ну, це щось багато набрав. Отак. Так. чотириста п'ятнадцять. Ну, десь плюс-мінус, але все рівно Старка трішки натура краще.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Так, що там, ану? Ще доходять. Ще буде на цей. Так, це вимикаємо. Лабораторію ховаємо. Так, друзі, третій пішов. Третій пішов. І розпочали ми збирати. Так, е- МАСТАК. ТЕНЕТ. ТЕНЕТ, бо МАСТАК туди вкрай пішов. МАСТАК плюс. Той, що оновлений. Ну, хотілося б, звичайно, новенькою жниварочкою його це все зробити. Але маємо те, що маємо.
Ну, такі непогані. Корзиночки толкові. Трішки є де о, валяє. Ну, це таке, це нюанси невеличкі. З новою жниварочкою такого не повинно бути. Ліфтера ліфтерами, вони нас виручали, але жниварка є жниварка. Ну і чистота поля, само собою. Без ватника ми не можемо, <laughs> так само, як і без хвоща. Так. Це сюди. От так. А це тенет уже пішов. Хто пам'ятає, кущ оцей. І далі пішов тенет. Хто захоче, відео з посіву подивиться. Є десь більший, десь є менший. Але в цілому, я думаю, десь ми дану ділянку на тридцять повинні закрити. Дану демку, так як Сингента у нас дала з двох гектар шість і вісімдесят. Ну, правильно, шість, е, цей, шість тонн і вісімдесят кілограм. То я думаю, вітчизняні гібриди десь повинні в цьому діапазоні так само сипати. Так, що там ще висипає? Ще сиплеться. Більші, менші, але в загальному, во, люкс. Це, нагадаю, тенет.
Так, Тенет, що нам каже? чотириста тридцять. Ну, в принципі, натура вона у всіх однакова в цьому году. Там різниця у п'ять-сім грам. То...
А, непогано все одно.
Да.
Ось якраз і побачимо, скільки ж. А як вони, ти бачив, як олію роблять?
Ні, не бачив. Та оце ж поїдемо, подивимося. Що покаже по олійності, будемо приблизно теж, теж знати. Так, ну а це останній бункер із цим МАСТАК Плюс. Так, друзі, закрили ми дану площу. П'ятий бункер висипаємо. І батя там робив собі відмітки по мигалки. Як тільки мигалка замигувала, по цифрах дивилися. Ну а потім, звичайно ж, по карті врожайності плюс-мінус мінус ми порахуємо. Ну і по цифрах, по площі, по бункеру також подивимось. Напишемо, що, куди і як. Ну, я думаю, десь на рівні Неоми, можливо, навіть і краще. Ну, це п'ятий бункер із шести гектар. Побачимо, зараз поїдемо, поміряємо також олійність. Я думаю, нам скажуть. І будемо будемо розуміти, що, як і куди. До речі, з ворота компанія ЄВРОСЕМ СТАРК сім плюс. Під Грандстар. Грандстаром не обробляли. Був внесений тільки Геліантекс. Трішки крайок заріс, ну і межа між Євролайтингом і Грандстаром також чуть-чуть підзаросла. Але так в цілому площа чистенька.